Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою достойно є воістину величати тебе, Богородицю, до якої післязавтра завершимо ми молитви силою Христа Кобзаря, сталевого чудом Божим явленого на свято Преображення на Спаса дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року і встановленого в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року в Франківську неподалік двадцять третьої школи. І це місце, де є озеро, де є сонячна поляна, де парк ветеранів, де є вулиці Романа Гурика, Івана Мазепи. І перед тим на місці його, де ви бачите кам'яний хрест, то стояв дерев'яний. Явлений був теж чудом Божим дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року і сто одинадцять місяців простояв там біля золотого каменя, біля каменя Ісуса Христа. У цьому відео більше почуєте про це. Я хочу вам нагадати, щоб ви зрозуміли, що це місце особливо святе, до якого треба особливо старатись агітувати інших прийти і самому частіше там бувати. Я там молюся щодня безперервно п'ятнадцять років. І так як вчора, задля прикладу, Бог благословив, що я молився ранком, в обід і ввечері з Пречистою Богородицею. Я Матінку Божу можу бачити тільки сам на тому місці. Я не хочу робити з того якесь шоу. Матір Божа не хоче це робити, щоб люди дивилися, як він бачить, а які його там відчуття, яка його міміка, які його слова і так далі. Ось це є тайна, але е, ті передання, що передаю я, які здійсняються все більше, свідчать про те, що я правду Божу шукаю, я правду говорю і правдою переможу, бо правда, дорога життя – це Ісус, а Він переможе в цьому світі, щоб не робили бісові діти, Сонце Боже, світло Боже, правди і добра переможе всяку тьму, брехні, зла, всякі сумніви, тумани розвіє. І дай Боже, щоб у вас у душі, власне, більше розвіялась ота тьма, оті сумніви, і ви вірили, що що б не стало в світі зле, для Божих людей все вийде на добре, навіть якщо вони загинуть в цьому світі. Ісус каже, вірте в життя вічне і вірте, що Бог вас поверне. Ласка Його сонячно воскреслими, так ми віримо, поверне героїв і нагородить не тільки їх, а їхніх рідних, близьких за всі подвиги. День любові до своєї нації, до дружніх нам націй, любові до землі, до природи і Але жити совісно, порядно, чесно і найбільше старалися годити Богові. Хоч годити Богові в світі не кожен може, але українці – це найбільш люди ті, які є Божі. Нагадаю вам я, тому що найбільше Бог хоче вернути сонячно воскресли ми, дві третини, хоч в малому числі вернеться всього близько п'ятсот тисяч людей, але з них триста тисяч, може більше, будуть саме українці. Станеться це в четвер Божого пришестя, коли сонце буде сіяти три доби над Україною. Як завжди, в четвер я пропоную вам тиждень все більше вірити у ці Божі передання, пам'ятати, що в четвер вознісся Ісус на сонце, і в четвер Він сонця з Божим військом має прийти у найбільший час страстей, біди, атомної війни після зяви вже Христа. То щиро, щочетверга кажем, співаємо ми: прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Більше нас і людей Божих прости, і скоріше спаси.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа, благослови вас Боже на все святе і Боже. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вас вітаю я, генерал-капелан УГВР Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. Показую вам святе місце, де найбільше являється Бог, Божа Мати, яких я маю ласку бачити там з дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, коли було болото, і на те болото Пречиста Божа Мати благословила з Пресвятим Богом, щоб я встановив хрест біля двох каменів. Спочатку хрест був дерев'яний біля цього каменя, потім був встановлений металевий хрест після ста одинадцяти місяців, як простояв дерев'яний хрест, і була встановлена ця таблиця. п'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, де сказано, що камінь золотий, на який являється Ісус, і срібний камінь, на який являється Божа Мати. Ви бачите постать Пречистої Богородиці, сіяюча, благословляюча, яка переходить у постать Ісуса. Ви їх бачите просто сіяючими, але буде той час, коли ви їх реально побачите.
І е, сонечко у нас найбільше є над цією поляною, коли навколо нас всякі, е, ви знаєте, зливи там у Європі, потопи, е, бурі, гради. Бог дає нам благодатну погоду, щоб люди ще приходили сюди, молилися, просили за поміч. Від кожного міста, села, Галичини, особливо люди прийшли і помолились, запалили там свічі, бажано на три дні лампадки. Ви бачите також явір виріс у формі трійці, і ви бачите, що в бік східної України гілки є засохлі. Це знак Божий, тому що е, саме там, де Московія, де Східна Україна, дуже багатьох людей Бог буде карати за їхнє невірство, глупство, е, суєту, марноту життя. В Галичині ласка Божа стане на людях більше, але особливо тих, що вірять в пророцтво УПА, про що Божа Мати передавала особливі знаки над цією сонячною поляною давала. І нагадаю, що влітком дві тисячі тринадцятого року висохло болото остаточно від того хреста, воно висихало чотири роки. В бік Східної України ставало болото все менше і менше. І е, Божа Мати сказала, щоб люди приходили сюди, молилися. Чим більше людей тут буде, тим до двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка е, Бог рішить дати воскресіння героїв, е, тобто в дві тисячі чотирнадцятому році. Але, на жаль, люди не йшли, не молились, і Божа Мати сказала, що Господь відтягне ще той час і відтягне дні страстей. На ікс років Пречиста Божа Мати явилась саме така караока до мене і показала це пальчиками число ікс, тобто невідома кількість років, а можливо десять років. Тому саме в цьому році, бачачи всі ці події, ми маємо велику надію, що буде Боже пришестя на поміч Україні, але Божа Мати сказала чітко, що це буде після зяви вже Христа, яку зроблять у час атомної війни, найбільшої біди, яку планують глобалісти задля того, щоб залякати людство і щоб у світі зробити єдину диктатуру людей лукавих, багатих, відданих сатані, які захочуть зробити єдиний уряд, єдину столицю в Києві. Відновити Совєтський Союз, доєднуючи до нього Китай, Індію і багато інших країн, зробити єдиний паспорт, так званий В цьому році це має статися все, що казала Божа Мати.
знак звіра.
І е, Божа Мати відкрила, е, спочатку ми молилися лицем у бік Східної України, у бік Вовчинця, ви бачите ось той бік, а потім е, до дерев'яного хреста Кобзаря, а потім ми молимось уже у цей бік, бік Карпат. Ви бачите, блимання сонця особливо йде.
І що чудо-храм, з якого воскресне Тарас Шевченко, має зійти саме тут. Наша стаття «Капеланів УГВР ЗСУ. десять Божих доказів за воскресіння Тараса Шевченка саме в Франківську». Зокрема, буревієм створена постать Пречистої Богородиці, зараз вона заросла, її не видно, але ви її бачили на фото. Це було у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі сьомому році створена ікона, контур ікони на вербі, в бік Хреста Кобзаря, де найбільше мають молитись люди. Чому постать Матінки Божої створена на вербі, четвертій від тої, власне, верби, на якій є ікона? Тому що над нею має зупинитись сонце, і будуть іти святі, і перед тим має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, Тарас Шевченко серед них. Храм буде подібний на той, що зображений на десяти гривнях Києво-Печерської лаври. Також Бог дає у нас лебединий знак за пророцтво УПА, який саме гуліть відео. І найбільше яви Бога Божої Матінки є чотирнадцятого числа, тому що чотирнадцяте число – це перше число за старим стилем календаря, і цьому році сповнюється дванадцять років, як чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року.
Бачите на унікальнім цим фото.
Пречиста Божа Мати являлася до мене з сонця чотирнадцятого червня, ви бачите її веселкове сяйво, і вона попередила за ті всі події, які сталися після її зяви у дві тисячі тринадцятому році, і чим це все завершиться. Про що не раз говорив я і кликав людей йти молитися до Хреста Кобзаря, бо ну, десь повірити, йти молитися, як іду молитися я до верби, і в бік сонця являється мені Матір Божа, це треба мати більшу віру людям. І Бог також показав особливі знаки, показав карту України, яка стає чорна, на, які, на яку йде напад Антихриста Путіна. І потім з'являється з боку Галичини просвітлення, і небо випрозорюється, і небо стає все голубе, сіяюче. Це е, тривало певний час, коли я молився, і, е, але було видно постать Матінки Божої Ісуса, і Мати Божа благословила це зняти. Нагадаю, пам'ятаю, в травні дві тисячі двадцять другого року це видіння було, і я просив: Господи, дай ще більший знак, щоб люди нарешті повірили, що попереду ще більша війна, ще більше зло. Що треба єднатися навколо Франківська, вірити в пророцтво УПА. І двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року таке чудо випросив я саме біля головного храму опівдні. Сталася хмара у бік гір Карпат в формі карти України. Було видно, де буде напад ще більше. Ви бачите зачорнені райони між Дністром, Дніпром, але де Франківськ, де особливе сяйво постатей Бога і Богородиці. Закликаю вас молити щодня разом з відео «Вервиця єднає» і дивитись відео моє щодня «Поклик Христа і УПА», сімсот серій, якого е, знищено на Ютубі, вони є на Фейсбуці.
Вірте у воскресіння наших героїв. Це головне, що поможе нам виграти війну проти антихриста Путіна, тому що сили наші, як ви знаєте, все менші, нечиста сила все більш нагліє, і ті нечисті сили ще мають допомогти китайці, корейці і інші гади зла. Але ми переможемо. Людською силою, а силою Божою, неймовірними чудами, які будуть, дорогі люди. Відповіді на запитання я дам вам, коли ви напишете мені на мою сторінку повідомлення на Facebook ваші пророчі сни, ваші видіння, вісті, які, може, ви маєте задля людей з совісних роздумів та спасіння. Кращі побажання вам, а особливо тим, що як змогли, помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Дякую за переказ коштів на рахунок, який ви бачите, який є рахунком У Г В Р Головної Визної Ради, яка під проводом самого Бога і Пречистої Богородиці діє і переможе. Сонячно воскреслі герої святі нам явно з Богом поможуть. Хай Бог здоров'ям, щастям, Божими благодатями воздасть вам за все. Вірі вашій і особливо тим, вірять інформацію моїх відео, множать його, вірять совісно у ті слова, які знищені були на Ютубі, але які ще є на Фейсбуці і на сайті І Ю А. Пам'ятайте, що тільки в Україні були чудо зяви Божого війська і над Почаєвом, коли там молились українці, греко-католики. І таке чудо, молим Бога, що було восени цього року. Як є про це пісня, що це було літом тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Ось зійшла зоря вечоровая. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо, дасть Бог до свята УПА. Край до свята Архангела Михаїла до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це особливо також найбільше треба молитись біля Страсного Хреста України, який є у нас біля готелю «Надія», напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери. Той славний є, який встановлений теж дванадцятого червня за чотирнадцять років перед тим, як був встановлений хрест Кобзаря. І сьогодні вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадаю вам я, що минає сорок дев'ять місяців, починається п'ятдесятий місяць з часу великого чуда, яке було вісімнадцятого серпня, зняте мною у Франківську. Неймовірне чудо перед святом Спаса, з'явлення ікони. Ви бачите сонця, праворуч сонця, з'явилась вона, ікона Спаса, чорно-біла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде, біля цього хреста, який єдиний пронесений був найбільше в молитвах через Франківськ за тридцятиріччя незалежності України в перші п'ять років, в дев'яносто п'ятому році.
тим скоріше Бог нам на поміч прибуде. Ви бачите, що попередження було ще за те, що Путін нападе ще в минулі роки. Бог відтягнув той час. Подякуйте Богу. Прийдіть до того Хреста, тому що страсті України мали бути в сотні раз більші. Але завдяки молитвам Пречистої Богородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів, Бог дає великі чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Нагадаю, що ми маємо не тільки там молитись біля Страсного Хреста, а говорити за видіння, за пророцтво УПА, за сни пророчі і вірити, що нам помагав і ще більше Бог поможе.
В минулому році Пречиста Божа Мати передала, що Бог воскресить не менше сто п'ятдесят тисяч наших найкращих, найпотрібніших героїв, які віддали своє життя з дві тисячі тринадцятого року за Україну в тілах нових, вічно молодих. Мають вернутися вони серед Божих обранців святих. Жені плачущі, страждущі матері, рідні їхні близькі, потішені вони будуть Духом Святим, утішителем нашим. Єдиним, всемогутній Пресвятій Трійці з Богом, Отцем і Сином.
І тільки з Богом, тільки з Богородицею ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва без праведних справ мертва. Щасливо! Слава Україні! Героям слава! Богом і Богородицею навіки вічні! Амінь!
Слава нації! Смерть ворогам, особливо рашофашистам!